Де шукати креативи на товарку і арбітраж? У цьому ролику я розкажу вам, як шукати креативи на товарку, де шукати креативи на арбітраж, і взагалі які є сервіси для цього, і взагалі як можна знайти максимально крутий креатив, який буде вам генерувати ліди. Перед тим як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому ролику і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. В першу чергу почнемо давайте з того, взагалі навіщо нам ці креативи. Я думаю, що основна причина, чому нам потрібні такі креативи, це щоб ми могли зрозуміти, що працює в рекламі. Якщо ми можемо знайти ці креативи, це означає, перше, що Facebook їх не забанив, по-друге, вони конвертять. От. З деяких суміжних параметрів ми можемо зрозуміти, що, наприклад, краще працює, що погано працює. Тобто ми маємо якби орієнтир для роботи, для того, щоб або зробити на основі тих макетів, які ми знайдемо свій макет, який буде класний, або просто використаємо то, що вже працює, і не будемо видумувати велосипед. Надіюсь, цим я пояснив. Давайте ми почнемо з самого першого способу, це є spy-сервіси. Це такі сервіси, які дозволяють моніторити рекламу по певним ключовим словам. Зараз на екрані ви побачите один з таких сервісів, який називається AdHeart. Також є безкоштовні аналоги, це є бібліотека Facebook, до речі, про неї в мене є ролик, і можете подивитись його, там я детально розказую, як користуватись такою бібліотекою. Другий спосіб, також такий очевидний, це є пошук в самій інсті. Ви можете зайти в інсту, ввести якесь конкретне слово, яке вас цікавить, і по ньому знайти креатив або просто то, що залетіло в самих рекомендаціях. І також можете взяти це і переробити на свій лад. Також я рекомендую шукати не тільки в інсті, а, наприклад, в Тіктоці або в інших подібних соціальних мережах. Наступний спосіб, третій можна сказати, він також є такий більш примітивний і очевидний, це є пошук по Гуглу. Ми можемо ввести ключові слова, які нам потрібні, і отримати наш креатив. Принаймні, ми можемо зрозуміти якісь картинки пошукати і використати ці матеріали в нашій роботі. І останній спосіб, про який я поговорю, це є креативи, які дає сама партнерка. Будьте впевнені, я думаю, якщо вам дають якісь креативи, значить вони вже працюють. І варто прислухатись до таких рекомендацій і свій, наприклад, перший запуск обов'язково використати їх. Або прислухатися до їх же рекомендацій і використати те, що дають. Особливо, якщо ви новачок і не дуже в тому розбираєтесь. Ось такі от способи є. Я надіюся, що щось ви з цього дізналися нове. Обов'язково підписуйтесь, ставте подобайку цьому ролику і не забувайте, що на цьому каналі виходять ще ролики, присвячені таргету, арбітражу і товарці. Тому можете підписуватись і слідкувати за новими роликами. Вдячний вам за перегляд і обов'язково подивіться ось ці ролики.